Так, ребятулі, праздничний мукбанг на День Святого Миколая. Ребята, я не знаю, хто коли празднує День, День Святого Миколая, хто празднує дев'ятнадцятого, хто празднує шістого, ребята. шістого, шістого грудня празднують у Німеччині, в Європі Миколая. Я вирішив зробити для вас праздничний мукбанг і відвічу вам на коментарі, теж ви там писали по поводу сьогоднішнього відео. По поводу сьогоднішнього відео я виложив. Дивіться, що я собі зробив. Отакий, отакий, бачите, салатик, помідорка, варене яйце і, кстати, дуже хороша ковбаса. Жанна реагує на ваші коментарі. А, я Ж, Ж, Жанна, Жанна, Жанна. Жанна, да, я поздравив з Днем Святого Миколая, поздравив, картинку її у Viber закинув. І, і вона тільки зараз подивилася. Так що всіх вітаю вас з, з Днем Святого Миколая, моїх людей із села. Моїх людей із села вітаю вас з Днем Святого Миколая. Щоб усе було, ребята, у вас добре і хорошо. У мене контент праздничний з Днем Святого Миколая. Бачите, у мене ззаді красота. Красота. Отак ще тарілочку, <laughs> тарілочку так держать. З Днем Святого Миколая вас, ребята. І это, сьогодні я залив відео з утра, дуже з утра про, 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 цих, про цю хату. Ви написали дуже-дуже-дуже чисто, і я там, і я там написав, написав, що потрібна машина, і, щоб це все повивозити. Да? Ребята, мені машина, мені, ребята, нічого не потрібно від людей, розумієте? Бо я в людях розчарувався, розумієте? Потім оце будуть упреки, потім це буде то, розумієте? Я вже в, в одних людях, розумієте, мені хватило, розумієте? Мені хватило, ребята. А, гречку собі зварив, бачите? Гречка. І салатик такий зробив собі, дивіться. Салатик із укропчиком та із капустою. Ну, ну, та отакий, ребята, на День Миколая. Бухла в мене нема, ребята, бо я не бухаю. Прям, знаєте, прям не бухаю. Я спеціально, ребята, нічого, я спеціально не купив бухла. Думаю, що мені, а що мені бухати, ребята, що мені бухати, розумієте? Посижу нормально, пообщаюся, <laughs> тролювалися. Сьогодні в мене, сьогодні в мене день хороший.
Настроєння у мене, ребята, хороше. Дякую за відео, що ви подивились відео там, де реально, реально, ребята, у мене чисто. Реально, розумієте, реально. Е, ну, чо мені, чо мені це тут у грязоті бути, розумієте? Я не хочу бути в грязоті, ребята. Ой, надо заспівати песеньку. Песеньку для Миколая. Не знаю, ребята, хто дев'ятнадцятого, хто шістого. Надо заспівати песеньку. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, цукру дай. Он вже мені дав цукру. Цукерки вже мені дав. Ребята, ви знаєте, все потрібно робити самому. Все потрібно робити самому, і, ребята, упреків ніяких не буде, розумієте? Ніяких. Та ми тебе помогли, та ми тебя спасли. Розумієте? Все потрібно, ребята, робити самому. І ще там один коментарій написали по поводу соцработника. Що в мене, як я, мол, переїду, в мене його не буде. Ребята, он у мене буде. А он буде, он ко мне буде ходить, как и ходил. Так що с этим все, ребята, хорошо буде. Не переживайте. І в мене дуже хороші женщины тут, подписчики. С утра в прямому ефірі мене поздравили женщины з Днем Святого Миколая. Розумієте? Хоча вони живуть у другій страні. Розумієте? Я вітаю всіх зрителів, всіх, хто з України, хто празднує День Святого Миколая Чудотворця, хто буде празднувати дев'ятнадцятого грудня. Тоже вас з прошедшими, із майбутніми, з майбутніми праздниками, ребята. В ЄВРОПІ так, у вас так, у других так, ребята. Сьогодні, у ЄВРОПІ сьогодні свято, ребята.
Я, знаєте, не хочу нікого просити, щоб мені повивозили, знаєте, машину туди-сюди. Не хочу я, ребята. Лучше, ребята, все самому, все самому потихоньку руками донести. І все. І, і, і все. І нікому ти нічого должен, ребята, не будеш. Така жизнь, ребята. Розумієте? Сьогодні ви друзі, завтра ви вороги, не знаєте, і вам, і вам это все упрекнеться, или это все, ребята, все надо самому робити, розумієте? Не надійтесь ні на кого, ребята. Сейчас таке время, що надіятися на людей не можна, ні на кого, ребята, розумієте? Сьогодні до вас приїхали, поживуть з вами, а завтра вас бросили, розумієте? Не, не, не потрібно надіятися на людей. Як написала одна зрительниця, що Миколайчика ви самі собі робите. Так що такі дела, ребята. Салатик очень вкусный. А вид у мене компресії. Боже, я такий благодарний цій, цій людині, що вона ёлку дала. І я благодарний Жанні, що дала гірлянди. Гірлянди я положив красиво під низ і положив на ёлку ще. Розумієте, я ці гірлянди вимикаю, а, от, а такі гірлянди остаються, і вони в мене світяться красиво, ну, під вечір, розумієте? Так що такі діла, ребята. Дуже-дуже мені приємно, що ви писали по, це, по, по цим відео, по цим відео утренним. Оценили мои старания. Вы заметили, какая была квартира, и какая осталась, и какая, и какая сейчас. Вы мне пишете: останься в этой квартире, останься в этой квартире. Ребята, я по одной причине я не могу остаться в этой квартире. Плюс тут роза, плюс в этой квартире уже происходило, що, що не происходило, і плюс вже адреса, адреса, будинок, вулиця, он уже є в, ін- в інтернеті, розумієте, цей адрес цього будинка є в інтернеті. Бачите, свято. А я їм, бачите, заметьте, я їм полезну только еду. Бачите? Гречка, салатик, помидорка. Заметьте, только натуральную еду. Праздник, не праздник, ребята. Хочете соблюдать фигуру? Вперед. Но можно себе и побаловать. И конфеткой, только фирма Милка. И все, ребята.
А сьогодні вже на Хрещатику йолка відкриється на День Миколая. Я дивився, що йолка вже відкри... відкривається у Миргороді. У Миргороді вже є йолка, світиться. М, Где-то у Миколаєві. Я, короче, по всіх областях слідкую, які в цьому до йолки, розумієте? Ви знаєте, дуже це хороша ковбаса, вкусна. Дуже вкусна ковбаса. Всіх моїх знайомих, моїх із села, Васі. Ти мене будеш дивитися, з праздничком тебе. І з Днем Святого Ні- Ніколая, Миколая. Всіх моїх е, знайомих Ларису, і, Галю, і всіх моїх знайомих із села, із, із Києва, із Білої Церкви. Ви мене ді- дивитесь, всіх моїх хороших жінок, всі, які мене знають. Я, Стасік, вас вітаю з Днем Святого Миколая, і хай у вас все буде добре. Хай у вас буде добре, не знаю. Ви сьогодні ляжете вечором спать, і вам що-то під подушку по- принесе Миколай. Или рисочку, рі, рі- рисочку, рисочку. Не я тебе б'ю, а рисочка тебе б'є. Знаєте, як у Закарпатті кажуть? Не я тебе б'ю, а рисочка тебе б'є. І ми таке время в інтернаті ложились спать в п'ятницю. П'ятниця. Чобітки чистили, не раз чобітки начистили красиво, так, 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 так. Повимивали, покремили, положили на віконнице. На віконнице положили. Ну все. А є такі ді- діти такі були, що не могли, не могли дочекатися утром. Які ж там подарки, розумієте, були? Які ж там подарки були. М. А санітарки ледве успокаювали. Да, давайте з- засніть, бо Миколай не прийде. Давайте зас- засинайте, бо Миколай не прийде. Ну, ми встали утром, і такі були, знаєте, подарки у коробочках. Одні конфеты, ну, щ- одні конфеты були. А я хотел игрушки, ребята, я хотел игрушки. Кому что, ребята, кому игрушки, а кому... А кому елочка. Глаз радуется, бачите, как красиво.
Да, ви мені пишете, що мені в цій квартирі лучше, лучше, чистенько. Лучше мені в этом районе, да, лучше. Тут і магазини рядом, тут і все, все рядом. Ну, ребята, не хочу, розумієте, не хочу. Сколько в этой квартире вже було, ребята? Один Господь знає, один Господь знає. І мені там написали сьогодні в коментарях: "Боже, Стас, тобі намного лучше. Одному, туда-сюда". Я с вами соглашусь, соглашусь з вами. Сейчас буду монитор, мониторить. Там на Софиевской площади белая елка. Искусственная. В этом году эксклюзивная белая елка. В том году была зеленая, а в этом году белая. Буду монитор, мониторить буду. Ребята, без алкоголя, без ничего. Пообедал. Без ничего, ребята. Ой. Прям на елочку не можу налюбоваться, ребята. Я пообедал, ребята. Пообедал и повечерял. Там он. Ой, сейчас вам покажу тут красоту какую. Бачите, ззаду я положив таке красиве воно, бачите? Підсвічує. Красота. Тут у мене цвіти для вас, женщины, дивіться, які цвіти для вас. Ви мені писали, мені ніхто подарунки не робить. Приходьте, я вам подарю. Дивіться, які рози красиві. Бачите, от эти какие красиві. І от такі є.
Так що, а такі діла, ребятулі. Такі діла. Ну все, ребятулі, ще раз вас із праздничком. День Святого Миколая. Любви, здоров'я, ус- успіхів моїм хорошим зрителям. Моїм хорошим зрителям і недоброжелателям тоже, які дивляться. Тоже вас, тоже вам здоров'я. І будьте людьми, будьте людьми, не завидуйте, і не робіть гадості, і не робіть пакості, і не мутіть що-то за спинами, і не договарюйтесь. Розумієте, за що то, за що ви там мутите, договарюйтесь. У двадцять п'ятому году прощайте все, прощайте всі гріхи, що ви понаробили. Ну, звісно, це не Стасік. Ну, це не, не в Стасіку тему, конечно. Но вы, вы все прощайте. Так что такие дела, ребят. Всех люблю, целую, обнимаю. Всех с праздничком. И буде прямой эфир, ребята. Обязательно.